Всім привіт, з вами Анатолій, і сьогодні я покажу, де скачати CS Source 15.10.2015 року, в якій можна грати online. Для цього нам треба зайти на сайт zloy.pl.ua. От. Потім листаємо вниз, бачимо скачать торрент без реєстрації. Нажимаємо. Іде завантаження. Вот, скачалось. Так. Далі нам треба зайти в торрент. От, CS Source, два рази. Продовжити. Так, от ми бачимо CS Source 15.10.15 року в 86 Auto Update. Відкриваємо. Воно нам відкрилось. Нажимаємо, куди заархівірувати. Так. В моєму випадку Media D. Нажимаємо ОК. Нажимаємо Екстракт. У мене вже воно є, так що я скачувати не буду. Є. Потім заходимо на диск D. І от бачимо наше Counter-Strike. От. Заходимо в Run CS. Нажимаємо Да. Воно обновляється. От. Нажимаємо играть, я відкривати не буду. Все, дякую за перегляд відео. Підписуємося, ставимо лайки. До побачення.